Більше 200 кременчужан взяли участь у велопараді у День державного прапора України. Велотехніка найрізноманітніша – від дорогих байків до двохколісних простяків. І це різнило учасників велопробігу. А єднали українська національна символіка, український національний одяг, Україна у кожного в серці.
Стараємося завжди брати участь, ну, як є можливість кожен рік, і на День міста раніше було, і на День Незалежності. Ну, а взагалі, тому що велосипед – стиль життя.
Ну, я бачу, як люди реагують на нас, коли ми гарні, з флагами, з музикою, з патріотичною, і люди більше в них просинається такого патріотизму.
Організаторами масштабного велопробігу, присвяченого Дню державного прапора, виступили активісти громадської організації «Велосипед» за підтримки міської влади. Варто відзначити, що спортивний захід не тільки патріотичний, а ще й благодійний.
У нас в Кременчуці є така чудова людина Денис Линник. Він виготовляє перископи, які спасли вже не одне життя. Він їх виготовив і доправив до передової вже більше 7 тисяч штук. Наразі сьогодні ми збираємо гроші, щоб передати йому, щоб він виготовляв їх далі, бо річ дуже потрібна.
Велопробіг спрямований на підтримку військових Збройних сил України. Своєю участю кременчужани дякують нашим бійцям, які зі зброєю в руках захищають нашу Україну.
В перші дні війни я побачив оголошення на 3D Touch UA, що потрібно друкувати для армії. І там були перелік того, що потрібно друкувати для армії. Я обрав перископи. Трохи минуло часу, ми їх модернізували.
Після старту колона велосипедистів вирушила від Палацу культури «Крас» і, проїхавши вулицями міста, фінішувала на площі Перемоги. Мешканці Кременчука оплесками зустрічали учасників велопараду. Учасники благодійного велопробігу відзначають: це гарне свято, всі у вишиванках, всі на велосипедах, є відчуття гордості за своє місто та свою країну.
Вже не пам'ятаю, скільки раз беру участь в таких пробігах, але кожного разу це дуже круто, атмосферно і згуртовує людей, особливо в такий важкий час, це дуже круто.
Емоції супер, супер, дуже круто, гарна така.
Дуже, дуже гарно, дуже гарно.
І знаєте, діти кажуть: "Слава Україні", такі малесенькі.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.